Конечно, самое жгучее направление сегодня, которое нас всех беспокоит, это Курское. Вот нам несколько, может, недели полторы назад сказали, что окружена э, группировка, которая насчитывает там больше двух тысяч э, солдат и офицеров украинской армии. Прошла неделя, нам все говорят, что берут клещи. А я вот сегодня ночью получаю свеженькую информацию, и меня стращает вот такое слово. Вооруженные силы Украины в Курской области наращивают количество атак на позиции российской армии. Странненько как-то получается, да? А там, вы помните, один известный генерал, который непосредственно находится на поле боя, он нам вообще сказал, что мы эту группировку выгоним до конца октября. Уже ноябрь, группировку не выгнали. И вот я, да, и туда э, и Сырский, главком ВСУ, продолжает подбрасывать резервы. Более того, Зеленский уже приказал обустраивать войска в Курской области. Более того, уже создаются э, администрации Украины на территории Курской, российской, русской области, да? Хорошенько получается, что-то мы тут затоптались. Вот мелькает у меня такая, в общем-то, мысль, может быть, даже по кому-то кажется нехорошей. А не пора ли нам в этих условиях возвратить из алжирской ссылки генерала армии Суровикина? Он умеет действовать решительно и быстро. Хватит ему там гонять французиков в тех <laughs> краях по пустыням. Ему надо сюда приехать домой и наладить все-таки, наладить ситуацию в Курской области так, как это положено.
Как можно не приметить десятитысячную группировку войск ВСУ у границы Курской области?
Пятидесятый раз отвечаем. Приметили, доложили, прозевали. Путин недавно в одном из интервью сказал, мы разбираемся. Разбираемся не только, почему прозевали военные, но и почему прозевали местные власти, которым десятки миллиардов рублей выделили на строительство оборонительных рубежей. Расследование продолжается. Я думаю, что наказания будут. В той же Курской области враг нас атакует, и мы вынуждены там обороняться на ряде участков. Вот такая она честная ситуация на поле боя.
Отже, основна подія – це вибори у Штатах і те, що президентом США став Дональд Трамп. І, звісно, він вже оголосив про свою перемогу на виборах і також заявив, що планує покласти край усім війнам у світі. Коли йдеться про війну з Україною, то він в своєму виступі сьогодні не згадував, але ми знаємо, що раніше Трамп неодноразово говорив про те, що завершить війну в Україні за двадцять чотири години після свого обрання на другий президентський термін. Чи йдеться про те, що ці відлік уже можна рахувати чи ні, поки що не зрозуміло, але в будь-якому разі дії з боку адміністрації США через певний час таки все-таки стосуватимуться певних змін у підходах до політики, яка визначатиме дії Сполучених Штатів щодо війни України з Російською Федерацією. Які ці будуть дії, поки що ми чітко сказати не можемо, але знаємо, що поки президент України Володимир Зеленський привітав президента Трампа з перемогою на виборах, він сказав, що Зеленський, що він е, цінує прихильність президента Трампа до підходу мир через силу у глобальних справах і вважає, що саме цей принцип може наблизити справедливий мир в Україні, і сподіваюся, що ми зможемо разом втілити цей план в життя, сказав Володимир Зеленський. Але оцей підхід «мир через силу» – це, власне, з виборчої програми Трампа із низки аналітичних досліджень, які робили структури, які працюють на республіканську армію, на республіканську партію. Зокрема, ця теза «мир через силу» був в доповіді е, такої структури, як Heritage Foundation, яка працює на республіканців. І там буквально влітку була така велика доповідь, яка визначала пріоритети в стратегії захисту Америки у більш небезпечному світі. І ці пріоритети, можливо, будуть реалізовані зараз якраз адміністрацією, новою адміністрацією президента США. Вони передбачають насамперед певні е, зміни в політиці, в оборонній сфері. Зокрема, насамперед, це орієнтація на протидію Китаю як головній військовій загрозі для Америки, яка збільшується, і зменшенні впливу Сполучених Штатів у інших регіонах, зокрема у Європі, на Близькому Сході. З приводу Європи зазначається, що ці підходи мають скоріше реалізувати самі країни європейської спільноти. І там ці доповіді також згадувалося і про Україну. Там говорилося про те, що Україна має діяти так, аби завдати максимальних втрат Російській Федерації. Для цього Україні потрібно більше зброї. Це якраз аналітична доповідь Heritage Foundation. І там також говорилося про те, що США матимуть менше можливості підтримати Україну, але більше можливостей тоді мають надавати європейські країни. Це якраз має бути отим новим підходом адміністрації Сполучених Штатів. Це було в доповіді, це було в оборонному огляді республіканців. Чи це справді позначиться на підходах нової адміністрації, поки що Казати передчасно, але отакий один з трендів в будь-якому разі існує. А далі ми поговоримо і про американську політику, і зміни американської політики, і головне про напрацювання наших вітчизняних експертів вже до внутрішнього плану перемоги, як ми маємо зараз діяти, які рішення маємо ухвалювати, аби, е, власне, орієнтуватися не лише на зовнішні чинники, але й на внутрішні чинники, які можуть зміцнити стійкість нашого суспільства. Про це ми будемо говорити з Михайлом Самусем, це директор неурядової організації New Geopolitics Research Network. Пане Михайло, вітаю вас, радий бачити і чути.
Вітаю вас, радий бачити.
Ну, хотів би насамперед все-таки почати з виборів у Штатах. І, з одного боку, це виклики, які, власне, можна там віднести до непередбачуваності Трампа у ухваленні тих чи інших е, рішень. З іншого боку, можливо, існують певні і можливості в цій ситуації. Я хотів би, щоб ви трошки окреслили нашим глядачам оці два полюси – виклики і можливості в тих умовах, які зараз складаються з приходом нової адміністрації Сполучених Штатів.
Ну, так, дійсно, в принципі, ми проводили аналіз, наскільки це реально чи реалістично в умовах, коли, пам'ятаєте, більшість українського експертного середовища сприймала прихід Трампа як якусь катастрофу чи трагедію. І ми намагалися дійсно аналізувати реальності такого приходу і реальні виклики, і реальні можливості.